Україна вперше в своїй історії може делегувати два клуби до футзальної Ліги чемпіонів, але щонайменше за рік у сезоні 2025-2026. Це стало можливим завдяки збереженню Україною п'ятої позиції у європейському рейтингу коефіцієнтів. Оновлений список коефіцієнтів наводить сайт УЄФА. А зараз на прямому зв'язку з нашою студією шеф-редактор футзального порталу 5х5 Артем Терентьєв. Пане Артеме, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Артеме, довелося мені особисто вже прочитати дуже багато сенсаційних в лапках заголовків на українських медійних ресурсах про те, що Україна вже цієї осені делегує дві команди до футзальної ліги чемпіонів. Поясніть, чому це насправді не так.
Дивіться, момент такий, що тут ще півроку тому, коли тільки збірна України обіграла поляків та вийшла до фінального етапу, до фінальної стадії чемпіонату світу, який восени відбудеться в Узбекистані, був оновлений рейтинг УЄФА, і тоді якраз Україна посіла п'яте місце, обійшовши Хорватію. І це, відповідно, давало право Україні делегувати дві команди, тому що Росія зараз не бере участь у міжнародних змаганнях з футзалу, тому виходить, що без Росії команда, яка п'яте місце посідає у рейтингу УЄФА, вона делегує разом з Португалією, Іспанією та Казахстаном теж по дві команди Ліги чемпіонів, але не було до останнього часу примітки щодо того, що береться до уваги рейтинг саме не той, який актуальний на цей сезон, а той, який актуальний на сезон минулий. І тут якраз буквально вчора на футзальному порталі 5х5 я про це якраз і написав, можете почитати якраз мій вчорашній матеріал про це. І там коротко, ну те, що коротко, а там детально пояснюється, чому саме так сталося, як у 2022 році росіян виключили з футзальних єврокубків, ну і відповідно збірну Росії теж виключили з участі у відборі на чемпіонат світу та Європи, то вийшло так, що Росія посідала якраз місце топ-четвірці серед європейських футзальних країн, і відповідно вона тоді мала саме делегувати дві команди. Але оскільки Росія була забанена, то наступною рейтингу була Хорватія, і вона делегувала дві команди у сезоні 2022-2023. Причому це було фактично таке екстрене рішення УЄФА. Вже наступного сезону, а це якраз сезон 2023-2024, перед стартом Ліги чемпіонів до уваги брався рейтинг станом на квітень 2022 року. Відповідно, хорвати у цьому сезоні, який вже добігає кінця, теж делегували дві команди. І на наступний сезон, тобто якраз сезон 2024-2025, хорвати теж делегують дві команди. Це футзал «Динамо» та «Олмісом», які зараз борються у фіналі чемпіонату Хорватії, і там уже «Олмісом» виграв у першому матчі фінальної серії. І тут якраз до уваги береться рейтинг, який був станом на квітень 2023 року, причому якраз УЄФА робила на своєму сайті примітку, що береться до уваги рейтинг 2023 року. Тобто це означає, що, як і у футболі, є такий рейтинг, така математична формула, яка дозволяє саме командам, країнам делегувати більше команд до Єврокубків саме вже через сезон. Тобто це означає, що рейтинг, який був опублікований наприкінці квітня 2024 року, тобто фактично буквально на днях, буде актуальний при вже початку сезону наступного Ліги чемпіонів, тобто при початку сезону 25-26. І це означає, що саме у 25-му році вже Україна матиме дві команди у Лізі чемпіонів. Хоча насправді хотілося б вже мати у цьому сезоні, тому що рейтинг якраз актуальний зараз, але знову ж таки УЄФА бере зараз до уваги рейтинг квітня 23-го року, коли ще Хорватія посідала п'яту сходинку рейтингу.
Пане Артеме, так, розуміємо, що Росія, попри те, що вона зараз не бере участі в офіційних змаганнях під егідою УЄФА, вона в рейтингу залишається. Наскільки, чи існує взагалі ймовірність, що до 25-го року росіяни якимось чином повернуться у клубний футзал? Як оцінюєте цю ймовірність?
Така ймовірність, на жаль, існує, і тут якраз потрібно дивитись на те, що відбуватиметься саме у політичній орбіті, чи будуть якісь перемовини на умовах Росії, чи буде замороження війни, яке теж Росії вигідно, і тоді, відповідно, росіяни теоретично можуть повернутися і у європейський та світовий футзал, і тоді може бути така ситуація, що у нас буде, відповідно, п'ята позиція, а Росія буде четвертою командою, четвертою країною, яка делегує до Єврокубку дві команди. Таке теж може бути, але сподіваюся, що до такого не дійде.
Тобто, насправді, той факт, що зараз Україна п'ята в рейтингу УЄФА, не гарантує нашій команді дві команди в Лізі чемпіонів, Україні, перепрошую, дві команди в Лізі чемпіонів навіть у сезоні 2005-2006. Правильно розумію?
Станом на зараз це гарантується, але знову ж таки, тут момент такий, що УЄФА, коли робить новини про початок або нового сезону Ліги чемпіонів, або, наприклад, відбору до Євро 2026, якраз вже незабаром, а саме 30 травня буде жеребкування попереднього раунду і, відповідно, так, наскільки пам'ятаю, основного. Так от, там якраз Росія теж не братиме участі, і якраз тоді під час жеребкування УЄФА повідомляє, що Росія не братиме участь до особливого саме до особливого моменту, скажімо так, до особливого розпорядження.
Ну і ще одне запитання.
Так що тут, знову ж таки, я сподіваюся, що до цього не дійде, але буквально вчора, коли вже працював я над цим матеріалом, який вже на сайті 5х5 є, то я розмовляв з колишнім пресаташе Івано-Франківського урагану Олегом Леняком, і він сказав, що такої можливості несприятливої для нас відкидати не варто, на жаль.
Так. Нагадаємо, ми говорили про український футзал. Україна вперше в історії може делегувати два клуби до футзальної Ліги чемпіонів, але щонайближче за рік це може статися у сезоні 2025, перепрошую, 2026. Це стало можливим завдяки збереженню Україною п'ятої позиції у європейському рейтингу коефіцієнтів. Оновлений список коефіцієнтів днями буквально опублікував сайт УЄФА, і Артем Терентьєв, шеф-редактор футзального порталу 5х5, щойно дуже детально нам пояснив, чому саме так може статися.